Що відбувається? Куди тікати? Ой, дурний будильник налякав мене. О, сьогодні ж Хелловін. Ура, ура! Щорічний день пранків над сестрою. Зараз щось придумаю. Кулька і простирадло відмінно підійде для першого невинного бу. Одягаємо простирадло на кульку та малюємо мордочку страшніше. Готово. Зараз буде дуже весело. Повісимо над сестричкою Мією, поки вона спить. А на її руку одягнемо рукавички орка. Як же вона злякається, коли прокинеться? Але цього замало. Додамо ще кілька жуйок під її ліжко, щоб вона підковзнулася. Оце буде умора. Ой, треба діяти тихіше. Продовжуємо. Якщо мій план спрацює і вона впаде, то нехай падає в тарілку з бридким слаймом. Схожа на шмарклі. Фу. Ставимо сюди та йдемо пакостити далі. Мія пройде всю смугу випробувань та захоче знайти мене. Але як вона це зробить, якщо буде замурована? Я просто злий геній. Ой, який гарний сон. Мамочки, що це ще таке? Що з моїми руками? Ах, це рукавички. Здається, я зрозуміла. Це все витівки Емми. Зараз я її знайду. Ой, яка гидота! У мене все волосся та обличчя в слизі. Емма, я вже йду за тобою. Гидота. А це ще що? Може, мені все це сниться? Прокинулася. Можна знімати? Так, гаразд, спробуємо знову. Емма, я так і знала, що це ти. Ну, я її влаштую.
Awesome!
Хм, чим це зайнята Мія? Чудова нагода трохи розіграти її. Я ще не снідала, тож можна зробити собі сухі пластівці з молоком.
Cool.
Але ось для Мії будуть пластівці цікавіше.
Amen.
Ммм, смакота.
Awesome!
Ну що ж, ось ці для мене, а ось ці милі опариші для Мії.
Uh-huh.
Добре, зовсім вони не милі. Так ось, засипаємо опариші прямо в коробку, потім ставимо її на стіл і показово апетитно їмо. Ох, я така голодна. Зараз як наїмся смачних пластівців. Ммм, ось це смакота. О, я також хочу. У мене тут такий цікавий ролик, не можу відірватись. Ема, де там молоко? Подай, а? Будь ласка. Ага, дякую.
Cool.
Ось це так, так цікаво.
Uh-oh!
Ну-ка, ну-ка, і що буде далі?
З глузду з'їхати, вона справді це з'їсть. Але чому в мене в роті щось ворушиться?
What?
Що? Яка гидота? Ема, ти підклала мені черв'яків. Ну, малявка, я зараз тобі покажу. Ану, стій! Спробуй дожени, равлик. Настала моя черга пранкувати Ему. Зробимо підступний стіл з отвором для голови, постелимо чорне простирадло і поставимо сюди величезне відро для попкорну. Так, Ема точно купиться на цей пранк. Висипаємо попкорн і робимо собі жахливо гарний макіяж. Чудово! Вмикаємо цікаве відео і ховаємось в секретне місце. Тут і перекусити можна. Ого, це ж Венздей! Нічого собі, і попкорн вже є. Клас! Ой, мені здалося, чи там хтось ворушиться. Ауч, мій палець! Хто ховається в цьому відрі? Виходь! Мамочки, це що за чудовисько? Витівка вдалась. Настав час для нового пранка. У мене в коробці з минулого року лежить невикористана фальшива рука. Вона справді як справжня. Тільки нікому не кажіть. Привіт, Мія. Я прийшла тобі допомогти. Зараз все прикрутимо. О, клас! Дякую, Ема. А-а-апчхі! Ой, моя рука! Ема, твоя рука! Потрібно швидше до лікаря. В тебе дірка в руці. Мені дурно. Е, ой, бідолашна повірила. Мій черговий пранк для Емми. Я вже вигадала, що одягну на голову маску у вигляді мозку і прикрию її бинтами в штучній крові.
Cool.
Коли Ема мене побачить, то точно злякається. А тепер прикриваємось милими косичками. Вже хто-хто, а Мія точно не зможе втриматись перед написом «потягнути». Ну все, можна йти пранкувати. Привіт, Емо, як справи? У мене щось сьогодні голова весь день болить. Що? Потягнути? І з радістю. Мамочки, це мізки. Мія, я відірвала тобі волосся. Який жах! Ти зомбак! Я більше не гратиму з тобою. Купилася. Солодощі або життя. Привіт, тримай солодощі. Гей, він забрав всю тарілку. А що я буду дітлахам роздавати? До мене прийшла одна геніальна думка. Насаджуємо сирі яйця на шпажку, а далі занурюємо в розтоплений шоколад. Далі одягаємо упаковку від кіндера і кладемо у гарну тарілочку. А тепер йдемо пранкувати злодюжок.
О, привіт, привіт! Пригощайся. Заберу все. Ось це так, вже другий раз пранканув. На цей раз шоколадні яйця. Крутяк. О, ні! Яка гидота! Який же милий гарбуз у мене є. А зараз я виріжу страшну пику. Обожнюю Хелловін за це.
Awesome!
Дивіться, як круто вийшло. Тепер кладемо всередину дві свічки і йдемо ставити кудись в темне місце, щоб всіх налякати. Ну що, гарбуз, я знайшла тобі гарне містечко під ліжком у Еми. Сподіваюсь, вона сильно злякається. Але треба вигадати ще щось.
Okay.
Точно, мешти Еми. Нальємо трохи червоної фарби на підошву і залишимо повсюди моторошні криваві сліди. А тепер треба непомітно піти, доки нас ніхто не спіймав. Загалом вона так верещала, що знепритомніла. Я побігла за мамою, а тепер мама наказала і не пускає на вечірку. Ой, мамочки, звідки це на моєму килимі? І чому сліди ведуть під ліжко? Я смілива, я впораюсь. Гей, хто там? О, ні, що за жахливе чудовисько? Не їж мене, я не смачна. Мія. Копилась, копилась. Не влучиш. Промазала. Ауч! Але ти все одно верещала, як маленьке дівчисько. А от і ні. Та хто б тут не злякався? Я хочу смачненький сендвіч. Так це ж простіше простого. А ну-ка, вас що, не вчили, що дорослим треба поступатись? Першою буду готувати я, а потім вже ви. Відправляємо хліб в тостер. Так, що там по складу? Ой, мамочки. Злякалася до посивіння. Дякую. Так, на чому я зупинилась? Треба намазати арахісову пасту на тост і додати трохи солодкого джему. Готово. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Я зроблю багатошаровий мега-сендвіч. Багато шинки та багато-багато сиру. Відріжемо ці дурні корочки. А тепер мені знадобиться майонез. Видавлюємо на сендвіч, не шкодуємо. Чудово! Далі в хід йде упаковка чітоса. З нею в мене розмова коротка. Подрібняємо, як мене вчив сенсей. Ми її в дитинстві впустили. Готово. А тепер висипаємо крихту чітоса на сендвіч.
Вау, який класний колір! На плиту ставимо сковорідку та наливаємо олію. Ой, ну так я буду до кінця року наливати. Граємо по-крупному. Інша справа. Сюди занурюємо наш мега-сендвіч. Залишилось тільки обережно підсмажити. Це все дитячі рецепти. Нині я покажу справжній клас. Мені потрібно гарно розкатати тісто та потім додати барвник. Викладаємо всі кольорові шари один на одного. А тепер потрібно перекласти все у форму для запікання. Відправляємо булку в духовку та чекаємо. Марі, тобі б за сендвічем стежити, а то згоріти може. Ой, точно. Вже час витягувати. Обережно. Ура! Це мій перший сендвіч, і він вийшов. Відсвяткую танком. Класно рухаєтесь, шеф. Не відволікайте мене. Мій райдужний хліб вже готовий. Ось це аромат. А тепер подивіться, як він виглядає всередині. Так, бачу, що ви в шоці, я вас розумію. Важко конкурувати зі мною. А тепер мені знадобиться кольоровий райдужний сир. Що може бути краще сендвіча з сиром? Накриваємо іншим шматочком хліба та можна подавати. Малятко Кейт, я чекаю на перемогу. Вау! Хочу почати із цього червоного квадрата. Виглядає шалено. Ого! І на смак дуже прикольно. Ой, як гаряче! Це ж неймовірно гостро. Все, більше я таки не буду. О, а ось цей сендвіч виглядає просто апетитно. Так, це мій класичний сніданок. Ну і останній варіант. Ого, вперше бачу райдужний сендвіч. Неймовірно гарно та шалено смачно. Перемагає шеф та її райдужний тост. І я? Ох, як неочікувано. Гаразд, давайте визнаємо, що мені нема рівних. А тепер я хочу картоплю фрі. Шеф, бачу, ви всі готові. І бабуся також. Сестричка, я в тебе вірю. Так, для початку мені знадобиться дуже багато олії. Виливаємо на сковорідку, а потім відкриваємо пакет з замороженою картоплею та висипаємо все в олію. Допоможіть! Олія на мене напала. Шеф, допомагай гасити. Марі, пригнись. Все, будь ласка, досить. О, ні. Моя картопля. Ну все, перемога мені не світить. Хоча зачекайте. У мене в портфелі десь була... Ні, це не те. Десь була упаковка картоплі з Макдональдса. От і вона. План такий: засипаю в неї горілу картоплю, і Кейт точно нічого не помітить. Да, ну й ви розсмішили. І так, за справу беруться професіонали. Мені знадобиться моя професіональна машина, котра швидко наріже картоплю спіраллю.
О, ідеально. Відправляю в духовку запікатись. Клас! Дякую. Ну а мені треба нарізати картоплю на кільця, а потім вирізати з них рівні круги. Але це ще не все. Я хочу, щоб моя онука Кейт завжди посміхалась. Упевнена, усміхнена картопля її потішить. Відправляємо смажитись. Бабуся, як же здорово ти вигадала. Так, дякую. І так все вийшло. Тепер лишилось зробити соус. Для цього мені знадобиться йогурт та трішки смачної зелені. Викладаємо на тарілку та можна подавати. Мамочки, спокій, лише спокій. Це моя духовка. Картопля готова, аромат неймовірний. Переходимо до приготування соусу. В блендер закидаю свіжі томати, а потім збиваю їх в пюре. Вуаля! Натуральний кетчуп готовий. Також додаємо трішки крупної солі для прикраси тарілки і можна подавати. Вийшло шедеврально, ну як завжди. Вау! Зачекайте, а це що за жахіття? Горіла картопля? Серйозно? Ідем далі. Картопля зі смайликами – це дуже прикольно. Одразу хочеться посміхатися на увесь. Зараз оцінимо, яка вона на смак. Ой, а що це за жахливий соус? З петрушкою? Ненавиджу зелень. Пробач, бабуся. Ну що ж, а тепер переходимо до картоплі від шефа. Ого, яка крута! Я таку вперше бачу. Занурю в соус та спробую. Ось це смакота! Це перемога! І знову ура! А тепер я хочу яєчню. Це ж просто так, сестричка. У бабусі досвіду багато, а шеф просто профі. Марі, не грайся з яйцями, все розіб'єш. Краще готуй. Вибачте, друзі, мені доведеться вас розбити, але все це заради перемоги. А, а ось цю гидоту дістаємо. Ех. Але для початку непогано. Мабуть. Так, нормально. Марі, дивись, як обережно треба розбивати яйця. Оп, і все. Моя онука просто обожнює яєчню з сосисками, тому їй має сподобатись. Ой, пробачте, щось засвербіло. Все підсмажилось, можна викладати на тарілку. Яка симпатична мордочка. Додам лише кетчуп і готово.
Ого, бабуль, як це мило. Дякую за похвалу, Марі. Ну що ж, якщо є вільна хвилинка, я можу пов'язати. Шеф, а ви чого сидите? Приступаю до приготування яєчні. Для початку з допомогою цього професійного гаджета я розділяю білки та жовтки. Тепер збиваємо білки до суперпишної форми. Отак, те, що треба. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. Відправляємо на лист та в духовку. А тепер саме цікаве. Зачекайте, пахне чимось горілим. Бабуся? Так, я відчуваю. І я відчуваю. О, ні, невже моя яєчня згоріла? Та що ж таки знову? О, у мене ж є ціла банка персиків. А як вона відкривається? Напевно, треба вдарити. Марі, благаю, зупинись. Давай я відкрию. Це ж простіше простого. Ось так. Дякую, бабуся. Так, тепер мені потрібен йогурт та персик. Це я в тіктоці побачила. На вигляд не відрізниш, а на смак навіть краще. А на мене так немає нічого кращого від моєї страви. Дістаємо з духовки білкову хмаринку та викладаємо на тарілку. Зверху додаємо жовток. Як відомо, що з рису можна зліпити все, що завгодно. Зараз я хочу зробити милу тваринку з мультика. Додамо листок норі та пару деталей. Тепер час додати овочі. Наприклад, моє улюблене брокколі. Ну що за краса? Зверху натру трохи морквини для яскравості картини і можна вирушати на дегустацію. А у мене вже шарфик готовий. Шеф, це тобі. Прямо під одяг. Давай замотаю, дорогенька. Що, Марі? Ну, звичайно, у мене і для тебе дещо є. Ось така шапочка. Ну що, треба страву показувати, бо все охолоне. Мої прилади готові до дегустації. О, яєчня з сосискою, обожнюю. Це так смачно. Бабуся, ти просто чарівниця. Повний захват. На здоров'я, моя люба. Ого, а на цій тарілці ціла картина. Виглядає дуже гарно. Ой, це що, броколі? Ненавиджу. Ну і останній претендент на перемогу. Спробуємо. Нічого собі. Не схоже на яєчню. Але спробувати варто. Мм, а це дуже цікаво. Мені подобається. Але перемагає моя улюблена бабуся. Ой, та невже. Переможний танок.